Чи борщ від русні остався, чи що? Да. Русский мир. Все прахом. Ой-ой-ой. Жахливе, жахливе видовище, жахливе видовище. І зовсім не так вже і давно ми тут празднували п'ятдесятиріччя цього унікального об'єкту національного достояння. Серце кров'ю обливається, дивиться на все це, що тут сталося. О, це у нас була е, столова. Тут ми обідали, отам кухня. І снаряд пробив два поверхи, кришу і другий поверх. Пліти якраз впали на пульт управління. Цей зал, вся ця апаратура, майже вся на дев'яносто відсотків вже не використовувалась. Це стари, старовинно, це як музей. Ми тут екскурсії проводили, але зараз, бачите, де ми опять вернулися в кам'яний вік після цих. Не тільки русня тут таке наробила, але й наші мародери. Бачите, он старовинні прийомники, приймачі, вже, це вже робота місних мародерів на цветмет, на драгметали. Курочили, курочили, майже все розкурочили. А от у цій кімнаті е, було все, що замінювало той великий зал. Дуже унікальна е, апаратура була, дороговартісна, але в биту ці комп'ютери, які тут були, вони нафіг нікому не нужні. Але ж поперли все, крім руснявих написей на стінах, тут нічого і не залишилось. О, бачите, у самурая нет цели, только путь.
Це якісь тут іще самураї, блін, обреталися. Настоящий мастер не имеет гордыни. Ну, блін, що б ви все, як то кажуть, був, ну, ну настільки робочий і все таке, стільки у нас планів було. Це унікальний такий е, телескоп, радіотелескоп. І унікальність його не, не, не тільки в тім, в тім, що він такий дуже-дуже великий. От це, бачите, там дві тисячі сорок отаких от диполей стоїть. Унікальність цього телескопа ще й в тому, що він робить на предельно низьких частотах, а тут амплітуда космічного випромінювання на цих частотах саме така велика. Ми можемо бачити те, що ні, ні, ніде в другому радіодіапазоні не побачиш. Кожен день цей телескоп робив. І, ну, дуже багато. Ми випали з мирового, а це великий телескоп з мирового радіоастрономії, з мирової науки. Ну, це каже, кожен день він унікален. Все, що ми тут віднаблюдали, відспостережили, треба ж десь їх хранити. І це ж, це, цей міг во Вселенной, от, зафіксований нами, він ніколи ж не повториться. Сапери, які сюди приїздили, тут казали, що тут треба, я не знаю, там з десяток міньорів і місяця на два-три <laughs> непреривної роботи. Ми ходимо там, де ходили мародери. Ми дивимось, їм нічого не страшно, цим клятим мародерам. І ми дивимось, куди вони, там тропка є, отак от ми потихонечку, потихонечку. Ну, по нашим прикидкам таким, дуже таким, десь, ну, не один десяток мільйонів євро треба, щоб тут щось, щось восстановити, щоб воно заработало. Ми тут задумали і вже годів двадцять стараємось побудувати радіотелескоп нового покоління.
Це ми його назвали так ГУРТ, гігантський український радіотелескоп. Але ж на науку в, в Україні фінансування дуже таке маленьке. Там во всьому, в, в остальному світі там вже строяться аналогічні антени. Дуже це прикро, що ми трохи з-за цього не встигаємо бути, ну, в перших рядах.